На Івано-Франківщині наймасовіший свободівський табір "Яворина". Він традиційний та спортивно-патріотичний. Цьогоріч до знаменитого урочища Розтоки з'їхалося близько тисячі націоналістів з усіх кінців України.
Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
У 1946-му в бункері біля гори Яворина з сином, дружиною та побратимами загинув крайовий провідник ОУН Ярослав Мельник, псевдо Роберт. На честь легендарного бандерівця здійснюють 6-кілометрове сходження на Повстанську гору.
Нація виникає тоді, коли проливається кров українців в обороні рідної землі і кров ворогів, які намагаються захопити цю землю. І в таких місцях утворюються певні такі містичні згустки енергії національної. І Яворина – це саме таке місце.
Літописець наддніпрянських повстанців Роман Коваль на Яворині вперше. Однак йому треба було небагато часу, щоб відчути. Тут збираються люди своєрідного покрою.
Я тільки приїхав пару годин, але вже помітив, що тут чисто, що немає п'яних, що люди не курять, що люди радісні, веселі. Тобто через такі позитивні емоції і формуються боєздатні товариства.
Хоча на таборі можна побачити людей із пневматичною зброєю, атмосфера тут доброзичлива.
Навчаємось самі та навчаємо якби наших дітей оборонятися. Звичайно, оборона, адже вояки УПА, з яких ми беремо приклад, вони ні на кого не нападали, вони захищали своє.
У перший же день таборівки свободівці просто неба розіграли кубок Яворини з волейболу. Ну а перемогу здобула команда з міста Комарного з дещо епатажною назвою «Сало».
Недаремно хлопці обрали собі таку назву команди, тому що народна мудрість, а мудрість народна – це, даруйте за тавтологію, наймудріша мудрість. Недаремно каже: сало – сила.
Волейбол – це одна зі складових, але віддихнути з своєю компанією, своїми друзями, сказати, ну, культурно посидіти, поспівати українських пісень – це є, ну, дуже класно, тому що наразі, так як у нас в Україні все відбувається, то тут дуже приємно, бо тут все рідне.
Заступник голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Андрій Мохник обіцяє, наступного року яворинівські турніри матимуть особливий статус.
Він буде в певній мірі ювілейний, тому що найбільший розвиток Яворина, заходи на Яворині отримали з 2004 року, з виступу Олега Тягнибока на горі Яворина. Тому тренуйтеся.
Поки що чи не найбільше бажаючих тренуватися зі стрільби. Стріляють по бляшанках з-під пива, як не крути, сухий закон. Хоч цими днями було зимно, грілися руханкою, піснями та коло запашних багать.